Вітаю! Сьогодні відеоогляд на етапі будівництва будинок. Скоро почнеться будівництво на десяти сотках. Будинок іде двісті сімдесят один метр сам будинок, плюс цоколь, сховище, кімната окрема п'ятдесят шість метрів. Також гараж на два авто, ще три тераси, навіс на два авто. Буде моноліт перекриття, дах моноліт. Також, якщо на етапі зараз купувати, домовлятися, то можна ще додати в цю вартість, яка буде в описі, можна додати ще басейн, сауну, як додатково. Планується алюмінієві вікна, тут буде ще будиночок з другим світлом, з такою причудовою панорамою. Просто вирішив почати з панорами, щоб ви гарно подивилися ці всі краєвиди. Прямо вони дуже класні. І вітальня буде з великим другим світлом, так. По ділянці. Ми зараз знаходимося в кінці ділянки. Якраз тут зліва буде межа. Там, що вам, звісно, видно, металевий є кілочок. І ось така діляночка в соснах, в дубах. Достатньо місця тут буде. Ну, перш за все, це місце. А знаходиться це село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Дуже гарна локація. От якраз де ескаватор. Тут є кілочок, ось тут буде закінчитися, тут буде якраз зараз викопують, буде ем, гараж на два авто. Далі буде йти, тут де я зараз, внизу, звісно, буде сховище, кімната, цокольна кімната. Потім буде возводитись тут же сам будиночок. На цій місцевості буде ще дуже гарний, дуже гарна сама діляночка, буде достатньо місця тут. Так. Планується, якщо робити сауну, басейн, то праворуч в цій зоні. Тут ще такі краєвиди будуть з деревами разом. Зараз можна багато під вас всього зробити. Що вам цікаво, то будемо раді. Сусідній будинок також зараз активно будується, буде вже другий поверх робитися. Так, також він на десяти сотках. Дорога. По-перше, тут тупікова вулиця вверх, яка буде йти, асфальтований під'їзд буде. Та обов'язково. І це закрите котеджне містечко Нова Ходосівка. То запрошуємо, кому цікавить, проект скину, планування скину. Запрошуємо на перегляд. В гарній локації знаходиться, тихе затишне місце. Тому що, перш за все, вибирається локація. Локація тут прям класна, коли воно все добудується, тут буде дуже цікаво. Зараз активно починається робити Шість будинків, може і більше. В общем, ця вулиця буде до наступного року обов'язково до, до початку наступного року, так, повинна бути добудована. Плюс-мінус десь так. Давайте я вийду ще на дорогу, покажу вам діляночку з усіх боків. Тут ще, оце якраз, де я казав, басейн, сауна. В описі буде точна інформація, розписана. Тут величезна кухня-вітальня. Тільки ідеально підзабув, вісімдесят чимось під дев'яносто метрів кухня-вітальня. Вона прямо тут буде величезна. Також обов'язково чотири окремі кімнати, три санузли, дві гардеробні. Це все буде обов'язково. Моноліт дах, сучасний стиль будинку. Це якраз я вийшов на дорогу, тут якраз буде асфальтована дорога. Активно забудовується. Це вже четверта черга самого містечка. То будемо раді. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення. Ще відео запишу про цей будинок скоро також.